Ну, привіт! У нас двадцятого березня цього року ОСТАРА, як зазвичай і кожного року. Що це таке? Це день весіннього рівнодення. І ці дні, майже тиждень, можна робити спеціальні практики, можна е, проходити посвяти, чистки, сеанси, займатися предметною магією, робити рунічні ритуали чи те, що вам доступно. І зазвичай я проводжу курс, тому що, ну, за вартістю одної моєї консультації ви можете пройти десять уроків, насичених практиками і трошки лекційним матеріалом для розуміння взагалі магії стихій. Що відбувається на магічному рівні? На Остару прокидається стихія води. Якщо на Йоль спали всі стихії, першою прокинулося повітря на Імболк на початку лютого, а на Остару прокидається вода. І в нас же з чотирьох стихій дві активні. Вода пов'язана з емоціями. І вода, в принципі, вісь води і повітря, то є процеси карми, як називають люди, не розуміючи, що це таке. Але це є подієвий ряд життя. Тому, зрозумівши, як управляти власними думками і почуттями, можна досягти значно більшого рівня влади над власним життям, бо головний вид влади – це влада над власним життям, як найкращий, але найменш розповсюджений вид дружби – це дружба з власною головою. І от, е, щоб дружити з власною головою, треба розібратися, як е, з повітрям розбиратися в своїй структурі свідомості. А от що робити з водою – це емоції. І там не треба все списувати на гормони. Гормони – це дуже добре. Але ви ж не тварина, ви людина. Ви мусите знати практики, як себе опанувати, як себе контролювати, як себе налаштовувати на потрібний вам лад. Бо інакше буде те, оце, то не страшно насправді бути дурним. Страшно бути дурним, коли навколо розумні, розумієте? І як я за останній рік зрозуміла, Україна то Україна дуже розумних людей. Ну, таких, як я. Отже, на Остару ви зрозуміли, буде, можна замовити розклад по відео. По передплаті не двадцятого числа, вже зараз пишіть. Можна замовити ритуал, можна замовити рунічний оберіг. Але буде курс. Курс десять відеоуроків. десять днів. А вартість як одна моя консультація. Просто насичено практиками. А зараз розклад. Що вам треба знати на Остару? На чотири варіанти. Варіант перший.
Вам треба знати, що певні події вже вриваються в ваше життя, але вам треба бути досить активним для того, щоб цим, цю, цю хвилю підхопити. В пасивну е, таку борозду ця вода не піде. Так, і ще одна карта активності, але вже старший аркан випадає. Перший варіант, вам треба бути суперактивними. І так опанувати свої почуття, бо почуття будуть захлинати, і або ви ними керуватимете, або вони вами. У вас взагалі така історія, що певний колектив вимагатиме від вас певної жертви. А, що ви маєте принести в жертву? Скоріше за все, свої страхи, щоб не стати жертвою цих страхів. Навчитися жонглювати подіями. І ще, ті, хто вибрали перший варіант, я вам скажу, що а, дуже багато кому з вас треба звернутися до лікаря. Е, випали такі карти на оракулі снів. Доктор і sweets, солодощі. І тут дивіться, або в когось рівень цукру, або менше зловживати солодким, або навпаки підсолодити своє життя, навіть в метафоричному сенсі. Дякую тим, хто вибрав перший варіант. Варіант номер два. Я нагадую, у нас було чотири варіанти. Що вам треба знати на цю остару? Варіант номер два. Колесо фортуни зараз. А, дивіться, як цікаво. Взагалі карта від початку йшла перевернутою. Це говорить про те, що фортуна зараз, другий варіант, не на вашому боці. Е, і ви зараз з якимись своїми монстрами маєте про, е, працювати, якщо не порубати їх на капусту. І у вас якийсь застій. От дивіться, тут колесо фортуни, на якому розіп'ята головна героїня, метелик, напівлюдина, напівметелик, фея. Тут якийсь застій, наче все нормально, а наче й не дуже. І ви воювали з якимись повітряними вітряками. І ви якось дуже засиділись у власних мріях, страхах, а може снах і ілюзіях. І воно вас повністю захлинуло, начебто хтось інший проживає ваше життя. А що з цим вам робити? Вам кажуть, що треба починати діяти, саме не активнічати, не планувати, не взрощувати імпульс, а реальну дію починати. Але вам дуже заважає певні сумніви, амбівалентність, саме на рівні думок, що ви не розумієте куди.
Вам потрібен якийсь ретріт, медитація, по виході з якого, знову ж таки, йде дуже сильний прорив, але не без магічної допомоги. Бо у вас яка історія? У вас йде й руйнація. Справа в тому, що чому ви зараз зависли? Бо ви розумієте, що будь-які ваші дії приведуть до руйнування того стану речей, що у вас зараз є. А руйнування – це трансформація, якщо це робити гармонічно, або просто втрата, якщо робити не гармонічно. І так, навколо вас зараз вже забралася дуже велика м, стая подій, яка робить хоровод. І для того, щоб це було не руйнування, а трансформація і позбавлення в старому, вам потрібно звернутися до того, хто вас через це проведе. Тому другий варіант там е, застій, але необхідність вирватися з болота і е, ну, лижі поки що не їдуть самостійно. Оце вам треба знати. Третій варіант. Третій варіант. У вас то лижі їдуть. Не у вас така ситуація. У вас, скоріше за все, в сім'ї, в родині все добре. І, можливо, планується якась подорож, чи якийсь, якийсь важливий шаг, шаг, крок в житті вашої родини. І справа в тому, що тут хтось з вашої родини проявляє певний егоїзм, а, і дуже багато відтягує... У вас взагалі одні старші аркани випадають, чотири старших аркани підряд з п'яти карт. У вас дуже значущий момент, можливо, пов'язаний з дітьми чи з тим, щоб ці діти з'явилися. Але в мене таке відчуття, що цією колісницею керуєте не ви. А є персона досить егоїстична, яка перетягує е, одія, е, ковдру на себе. А, а, так, от дивіться, я от тільки це сказала, і з колоди снів витягла таку картинку, де мужик малюється, на пальчику стоїть, да? А там дитина, матері щось про нього каже, вони пліткують. Е, і м, якісь паразити, якісь комахи, якийсь сюр відбувається. Тобто у вас період, коли в родині має щось статися важливе. Але, ну, скоріше за все, цей чоловік крутить якийсь сюр. А, ну, я вам хочу сказати, що жінка там сюр крутить не менший, але більш такий естетично вишуканий. Що з цим робити? Як вам, яка вам зараз порада, що з цим чинити? Ну, у вас якась реально Аліса в задзеркаллі. У вас якісь, як це сказати, бесіди з дуже фантасмагоричними істотами. Можливо, це якісь е, Ідеї, враження, якісь сутності. Знаєте, от мені здається, що е, в вашому випадку треба розібратися, е, що реальність, а що ілюзія. Бо чіткого е, відчуття цього немає. От на подієвому ряді чоловік, якийсь чоловік з вашої родини чи поза нею, але маючи на неї вплив, тягне ковдру на себе. І дуже коротко вже встигаю четвертий варіант. У вас це буде конкретно. Четвертий варіант. Ну що, ви піймали свою удачу за хвост, у вас е, йдуть моменти справедливості, і ви будете сповна нагороджені емоційно за довге очікування. Якщо це дивиться жінка, ви зараз стаєте тою, хто варта гарних, гідних стосунків. І у вас розкриваються певні перспективи сімейного щастя і гарної пари. Головне, поцільте.